Звершилося те, про що так довго гомоніли соцмережі і обговорювали, і сперечалися, вже відбулося в Києві. Відбувся запис новорічного вечірнього кварталу. Як це було достеменно, ми з вами не дізнаємося, тому що ті нечасті глядачі, які зважилися поділитися у соцмережах фотографіями і дописами, миттєво отримали відповідну реакцію від суспільства і від соцмереж, зокрема. Але ми знаємо, що все-таки зал був майже повний. І були зірки, окрім тих, які завчасно заявили, що їх не буде. Була Ольга Полякова, була Ірина Білик і так далі. Але ж головна інтрига була яка? Головна інтрига була почути реакцію самих кварталівців на цей страшний корупційний скандал, на цей Міндічгейт, який колотить країною уже кілька тижнів. І знаєте що? І нічого. І вийшли два молодца одинаковых с лица, Ткач та Кошовий, і недолуго пожартували, що Міндіча вони взагалі не знають, що це щось таке незначуще, як прищик у них на дупі, і взагалі чому такі класні парні мають вигрібати такі негативні коментарі за людину, яку вони не знають і ніколи не знали. Квартал, ви просто дно, ви бездонне дно, ви дно дна. За минулої влади ви відшуковували будь-який натяк на корупцію, будь-який найдрібніший привід, аби роздути його до масштабів ядерного вибуху. Ви буквально стирали минулу владу за відсутність приводу навіть. Ви робили країну, поки не доробили її до нинішнього стану, до тої точки, в якій ми зараз знаходимося. А тут ваш багаторічний власник, ваш власник, людина, яка замішана в страшному цьому корупційному, кривавому скандалі, якого країна не знала за всі роки незалежності, і ви робите вигляд, що ви його просто не знаєте і так якось мимохідь згадуєте, і все. Квартал, ви дном були, дном є і таким і залишитесь в людській пам'яті. Ви були дном, коли жартували над політичними опонентами, над людьми з фізичними вадами, над людьми з певних регіонів, над цілими регіонами ви жартували. Ви залишитесь в пам'яті людей як абсолютно позбавлені емпатії. Ваші жарти були завжди жартами недолюдків. І ви залишитесь, головне, ви залишитесь в пам'яті людській як інструмент політичного робіння країни разом. І ви нестимете за це відповідальність. І загалом ваш час давно піти. Як ви цього не можете збагнути, що ваш час закінчився? Що ви, які жартували про Україну як порноактрису, яка приймає з усіх сторін і в будь-якій кількості, ви самі уже давно приймаєте з усіх сторін і в будь-якій кількості. Ви давно стали фріками. А суспільству варто пам'ятати, що буде ще не один юморист, який захоче повторити оцей шлях. І на ха-ха отак легко зробити країну ще раз.